До вас запитання якраз про Польщу. З неї починали, з заяви саме Туска, з реакції такої, що треба сприймати серйозно, і це направду так. Але з іншого боку маємо ситуацію з Польщею на кордоні, яка, ну, не розв'язується. Ми впродовж кількох тижнів про це говоримо, говорять в ефірах усіх, мабуть, українських телеканалів, тому що це нас болить, це вже називають якимось таким другим фронтом, який розгорнувся. Як ось це все пов'язано, не пов'язано? Чому Польща не готова, ну, зупинити якимось своїм таким вольовим рішенням те, що відбувається на кордонах?
Ну, відповідь, щоб сформувати коротко, тезисно і зрозуміло для українського глядача і української аудиторії, яка, в принципі, не розуміє цієї ситуації, бо найбільш дружня до України держава насправді почала блокувати кордон в умовах російської агресії, війни на виснаження, одночасно завдаючи збитків українській економіці і використовуючи форми торговельної війни проти України. Є три складові оцього явища. По-перше, це ситуація на ринку агропродукції в самій Польщі, де велика частина фермерських господарств, роздрібнених, невеликих, але є й великі агрохолдинги. На сьогоднішній день прем'єр-міністр Туск сьогодні заявив, що в елеваторах польських і в складах знаходиться 9 мільйонів тонн зерна, якого не можна продати, тому що ціна є невелика. Внутрішнє постачання, затребуваність внутрішня, вона вже є заспокоєна і немає що з цим зерном робити. Єдиний елемент, який їм залишився, це допомога Європейського Союзу, і щоб Європейський Союз викупив оцих 9 мільйонів і відіслав кудись в Африку або в інші регіони світу. І для цього елементом таким дуже негарним етично, морально і політично за будь-яким є кричалка про це, що це все вплив постачання українського зерна. Насправді це брехня, тому що українського зерна в Польщі вже немає від квітня місяця, коли було введене ембарго. Так що тут іде жорстка боротьба фермерів за свої економічні інтереси і більш нічого. Друга складова – це політична боротьба за сільський електорат. 15 жовтня були парламентські вибори минулого року, 4 квітня будуть місцеві вибори, в червні будуть, на початку червня, європейські вибори, а через рік в червні ще будуть президентські вибори. Так що в Польщі є перманентний період ну, виборчих баталій, які мають свої права. І використати оце, що є загроза наших втрат, а ми стільки Україні допомагали і так далі. Тобто, а ви були гірші, а ми кращі і так далі. Тобто йде тут така дуже, дуже жорстока боротьба. Ну і третій елемент, треба сказати, на жаль, що і Польща, але і Україна упустила один дуже важливий момент. Україна менше набагато. Присутність і гру російської агентури і російських спецслужб, які використовують цей момент блокування, вони його ініціювали, насправді підживлювали і зараз намагаються це розігрувати. Але мені сподобалася сьогоднішня заява міністра закордонних справ Литви, який сказав, бо на завтра призначається блокування польсько-литовського кордону. Це так званий Сувальський перешийок. Отже, міністр закордонних справ Литви сказав, що протести на польсько-литовському кордоні, а для них приводом нібито має бути ситуація, що зерно, яке їде транзитом через територію Польщі, попадає до Литви, нібито розвертається, перепаковується в литовські автомобілі, повертається до Польщі і тому блокують польсько-литовський кордон. Міністр закордонних справ Литви натомість сказав, що це йому все нагадує гібридні операції Російської Федерації. Він це сприймає як дуже небезпечні кроки на дуже такому невралгічному, чутливому місці для всього НАТО і східного флангу НАТО Сувальський перешийок. Це найвужчий кордон, відстань між кордоном Білорусі і Калінінградською областю. І росіяни і білоруси навчалися вже з 2009 року, як цей Сувальський перешийок перейти і зробити сполучення з Білорусією і Калінінградською областю.
Угу.
І неозброєним оком видно, не треба бути спеціалістом від спецслужб, спецоперацій, що все, що відбувається на цьому перешийку, воно має вплив на безпеку. І я вважаю, що ситуація на українсько-польському кордоні так само приналежить абсолютно до питань винятково питань національної безпеки, а не економіки. На самому початку допустились абсолютна помилка, що це розглядалося як протести на економічному фоні. Це не протести були на економічному фоні, але впливали вони безпосередньо на безпеку України, перевезень, бо це ж найбільший сухопутний коридор, який з'єднує НАТО і Європейський Союз з Україною, і тил забезпечує насправді Україні, і безпеку так само Польщі. Ну як може бути так, що кордон Польщі, кордон Європейського Союзу і НАТО окупується невідомими особами, які ще й переглядають все, що Україна отримує з Заходу, військову допомогу, гуманітарну, фотографується і так далі. Ну це просто таке безумство абсолютно. І це, що не було реакції відповідної, я вважаю, що Журналісти, вся громадська думка повинні про це постійно наголошувати. Слава Богу, слава Богу, що в Польщі від, не знаю, півтора тижня починається на цю тему розмова, і розмова предметна, тобто, що треба з хворої голови все це поставити на ноги і говорити так.
Угу.
Всі кричать про наплив неконтрольований українського зерна, забуваючи, що насправді неконтрольований наплив в Європу падає, але російського зерна. І 40%, наприклад, зерна, яке отримує Іспанія, це російське зерно. Те саме, ну, в менших розмірах Португалія, те саме відбувається з іншими країнами. Ну, люди добрі, ну не можна піддаватись на абсолютну інформаційну атаку, інформаційну війну, яка ведеться вже впродовж року проти воюючої країни руками самих тих, які насправді допомагають Україні. Це треба розсікти, пересікти і просто припинити отакі вседозволеність Росії на цьому відтинку інформаційної війни проти України та і проти Європи і НАТО так само.
Дуже хочеться вірити, що цей консенсус знайдеться, що, ну, зрозуміють насправді. Це ж політики мають зрозуміти і так це доносити, так це артикулювати до людей про те, що це Росія. Тому що в Росії там аплодують, ну просто стоять і тішаться.
Але знаєте, я вам скажу про Польщу, так, ситуація. Ну, політики є політиками. Вони воюють за електорат, насправді надзвичайно велика роль має бути громадської думки, експертів і журналістів. Щойно вони почали про це говорити, і починається міняти дії самих політиків. На жаль, така ситуація.